сімнадцятого листопада минув рік, як міський голова Ніна Загиней вчетверте склала присягу на вірність Радехівській громаді. Про те, що вдалося зробити для міста і громади за перший рік нової каденції, Ніна Загиней звітувала перед радехівчанами одинадцятого грудня у Радехівському районному народному домі.
Міський голова не рідше один раз в рік звітує перед громадою про пророблену роботу ради і виконкому. Слово надається міському голові Ніні Загиней.
Слава Ісусу Христу! Усім доброго настрою, усім доброго здоров'я! Шановні радехівчани, з сімнадцятого листопада цього року минув рік, як я вчергове склала присягу на вірність нашій Радехівській громаді. І відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні хочу прозвітувати вам про проведену роботу за рік.
У своєму звіті міський голова Ніна Загиней наголосила, що всі питання, які стосуються міської господарки та життя міста, вирішуються колегіально, а при їх вирішенні враховується думка депутатського корпусу, членів виконавчого комітету та колективу міської ради. Як відомо, схвалення діяльності чи критики на адресу виконавчого комітету міської ради можна бачити, аналізуючи листи, скарги, заяви, телефонні дзвінки жителів міста. Ніна Загиней зробила детальний аналіз звернень громадян.
Станом на перше листопада цього року надійшло дев'ятсот сорок заяв, зареєстровано сто двадцять п'ять звернень радехівчан. На особистому прийомі в міській раді побувало триста тридцять п'ять жителів. Окрім того, в режимі телефонних розмов жителі міста мають можливість отримати консультації, в окремих випадках вичерпну відповідь.
Міський голова також зазначила, що значно зросла кількість заяв про надання земельних ділянок для будівництва індивідуальних житлових будинків та господарських споруд. Їх кількість за звітний період становить чотириста дев'яносто дві заяви. Це питання залишається відкритим у зв'язку з відсутністю оновленого генерального плану забудови міста та розробкою документації на розміщення нових житлових будинків. Щоб вирішити проблему із забезпеченням радехівчан земельними ділянками під забудову, ведеться робота з коригування генерального плану нашого міста. Для цих потреб у дві тисячі дванадцятому році планується виділити кошти з обласного бюджету. Рік, що минає, ознаменовано для радехівчан історичною подією. У вересні цього року з військової частини було вивезено на утилізацію останні цистерни меланжу. Зараз вивчається питання про можливість передачі військового містечка територіальній громаді міста.
В цьому році міською радою через поштове відділення забезпечено безкоштовну доставку міської газети одиноким пенсіонерам, інвалідам першої групи та малозабезпеченим жителям нашого міста. Міська рада, посадові особи міськвиконкому сприяють діяльності органів суду, прокуратури, юстиції, служби безпеки, внутрішніх справ та адвокатури, постійно вживають заходів щодо оперативного реагування на запити та подання цих органів, вирішують інші питання щодо забезпечення їх діяльності шляхом видачі різноманітних довідок, інформаційних матеріалів та інше.
Звичайно, і мені, як і вам, хотілося б для міської господарки набагато кращого, та все залежить від об'єктивних причин, обмеженого фінансування. Робили те, що дозволяв бюджет, а він у дві тисячі одинадцятому році виглядає так. Ну, вірніше вже виглядав, бо завершується рік. Загальний обсяг міського бюджету сім мільйонів п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. В тому числі загальний фонд складав шість мільйонів п'ятсот дев'яносто три тисячі. Спеціальний фонд дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Фінансовим управлінням райдержадміністрації було доведено контрольну цифру бюджету по загальному фонду в сумі п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят три тисячі, проте рішенням сесії міської ради було збільшено дохідну частину міського бюджету на шістсот двадцять тисяч гривень з метою належного утримання міської комунальної господарки.
Радехівчани по праву можуть гордитися тим, що у дві тисячі одинадцятому році за підсумками обласного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт» Радехів визнано найчистішим райцентром Львівщини. За перемогу у конкурсі до міського бюджету додатково надійшло дев'яносто тисяч гривень. Активна учасниця та організатор цьогорічного свята Дня міста, жителька вулиці Криничної Марія Лопушанська подякувала міському голові Ніні Загиней за сприяння у відновленні занедбаної криниці та висловила сподівання на подальшу співпрацю. У дві тисячі одинадцятому році багато уваги і часу приділялося роз'яснювальній роботі з мешканцями багатьох будинків Радехова щодо створення об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. На сьогодні в місті вже створено десять об'єднань. А об'єднання співвласників багатоповерхових будинків Львівська тридцять чотири взяло участь в конкурсі на включення в пілотний проєкт на ремонт і реконструкцію даху та стало переможцем цього конкурсу. На сьогоднішній день проводяться роботи з ремонту покрівлі будинку номер тридцять чотири. Про це розповіла заступник голови об'єднання співвласників багатоповерхових будинків Львівська тридцять чотири пані Люба Лелек.
Від себе особисто та від всіх жителів нашого будинку я хочу щиро подякувати нашому голові за його плідну роботу, за те, що ми не помилилися у виборі. Прийміть від нас.
Наше майбутнє, майбутнє нашого міста цілком залежить тільки від нас. Радехів буде таким, якими є ми. Отож, шануймося, розуміймося, єднаймося і будьмо.
По завершенні звіту відбувся концерт, на якому своїми піснями присутніх порадували вокальна група Народного дому «Коралі».
З роду племені ми співачі, і від щастя, від земного щастя ми знайдемо згублені ключі.